Роботи в редакторі ZBrush. От. Безумовно, треба відкрити наші оці штучки. Так, тільки це не це, а щас, де наше? Ну, багато просто цих саме штучок. От те, що ми вчора брали, і ми бачимо, що я продовжую гнути свою лінію. Я трішечки гротесково ну, витягую пропорції. Тоді як у людини дійсно пропорції не настільки витягнуті в цілому. Ну, шиї різні бувають і так далі. От у нас є ця штука. Вона поки що знаходиться в стані. Щас. Вона поки що знаходиться в стані ще адаптивної шкіри. От, тобто треба зробити так, щоб це перетворилося на полімеш. Все, тепер це окончательно полімеш, тобто об'єкт сітка, який дозволяє робити себе глаже, тобто от, додавати розбиття полігонів. Об'єкт сітка, бачите? От. І знову ж таки моя мрія на цьому об'єкті сітці зробити таку акуратненьку обрізочку. Зараз я буду цим займатися. Все ніяк я не заспокоюся. От у мене ця штука, такий інструмент під назвою ZModeler. І він достатньо складний, але працює просто. Тобто, от я беру, виділяю ZModeler. Сейчас. От я його включив. Я натискаю на будь-якому елементі форми. Що мається на увазі? Полігон, вершина, точка або ребро. От мені треба зараз провести операцію з полігоном. Відповідно, я виділяю полігон так, щоб він був обведений червоним. Натискаю праву кнопку миші, і у мене вискакує функцій багато. І от я вибираю функцію "Створити полігрупу", намалювати полігрупу. От. Затискаю Alt і починаю малювати сірим, таким от сірою маскою. Отак от починаю малювати.
Намалював. Натиснув кнопочку. Хоп, у мене з'являється теж тут нова полігрупа. Ну, знову ж таки, є проблемка в тому, що кількість полігруп, вона може бути обмеженою. І в результаті от у мене вгорі полігрупа, бачите, і вона з цією полігрупою співпадає. Тобто тепер, хоча ні, бачите, нормально працює. От. Нормально все вийшло. І таким чином, дивіться, я собі роблю акуратно, акуратно, акуратно обтравочку під роботу з цим мешем. От, у мене немає нічого зайвого і все вистачає, ну, все виглядає достатньо пристойно. І навіть коли я буду робити ось так, дивіться, тобто буду робити розбиття, дивіться, у мене все буде виглядати акуратно і пристойно. Єдине, що треба буде зайти в час. Geometry, вкладка Modify Topology і Delete Hidden. Все. Тобто видалити скриті. Все. Для того, щоб, припустимо, нас не дратувало таке положення речей, що ми не бачимо зворотньої сторони полігонів, ну, це не дуже корисно, якщо ми будемо займатися скульптингом. У нас є така вкладка під назвою Display Properties, і тут є така функція, як Double. Оп. Окрім того, дуже корисною функцією в цьому же розділі є штука Flip. Flip, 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 flip. Коли у нас вже є форми і багато чого створено, ми можемо меш виворачувати. Ну, виворачувати наізнанку, мовно кажучи. Так що так от. От наш меш. І можемо з ним працювати. Для того, щоб далі з ним працювати, ми повинні додати розбиття. От ми додали розбиття, що дозволяє нам більш активно, дивіться, як ми можемо з вами більш активно трансформувати форму.
Внизу розташовані основні щиточки, які я використовую в роботі. Взагалі їх достатньо багато. Ми навіть отак от їх всі не побачимо. Їх може бути більше. Для того, щоб бачити всі щиточки, от у мене є вкладка Lightbox, де багато всякої херні. Ось у мене Recent Process, Project, там, ну, де різні папочки є. Така папочка під назвою Brush. От, натискаємо, у нас всі папочки по категоріям з нашими щиточками. От, і оці от, ну, тут категорії різні, припустимо, там Testers. Заходимо і бачимо, ага, всякі там меші, шестерні, там цепочки і так далі. Можна їх там використовувати, коли робимо щось таке механічне. От, Bike Chain, бачите, така штука. Тобто вже готові елементи. Що у нас ще тут? Багато чого. Clay, clay builder и різні, це корисні щиточки, їх багато, багато різних. В основному от я використовую Clay Build Up. Вона модернізується легко і, ну, можна класно з нею працювати. От Clay Build Up, Clay Polish. От вона, типа глина. Нашарування глини. Значить, різного рода у нас тут, типа деко. Ну, чесно скажу, особо я ними не користувався. Тобто основні щиточки це навіть от Inflate, Move, Standard. Вони по замовченню стоять в менюшки. Dam Standard. Така вона тонка, як для прорізі, Pitch, Layer, Polish, поліровка, трімери. І всі, в принципі, і build-up, і різного роду insert меші. Кожні люди по-різному використовують ZBrush, в основному, якби по-нормальному його використовують виключно для тіла. А є деякі майстри, які, ну, дійсно якби створюють в ньому повністю весь спектр, тобто і меблі роблять і так далі. Я вважаю це дуристикою. Ну, люди роблять, що ти їм зробиш, що ти не освоїли програму і норм. Да? От. Якби, тому вони можуть використовувати більш широкий спектр. У мене, бачите, от, для одягу якісь деталі, всякі штуки, які дозволяють змінювати топологію, штуки, які дозволяють міняти сіточну структуру і скульптові щіточки. Все, що мені треба, я вибираю, ну, повз цього я вибираю звідсіля, або вибираю з цієї класної менюшки під назвою Lightbox.
От, тут brush, texture, material, матеріали. Матеріали також вибираються от через це меню. От у нас матеріал. Натискаємо, от у нас з'являється куча матеріалів різних. Частина з них рідні, частина не рідні. Тобто в ZBrush можна доставляти сторонні матеріали і так далі. Так, на даний момент у нас є два рівні розбиття форми. Ось перший нижній, да, і другий. Давайте додамо ще один. 3. От на рівні 3 ми будемо починати саме нашу роботу з розмітки меша. Для того, щоб меш розмітити, треба активувати цю щіточку і взяти кісточку Standard і поставити тут значення, оце зняти, поставити mRGB і взяти, припустимо, червоне. І ми можемо бачити, як абсолютно нормально стілусом або навіть просто мишкою малювати по цьому мешу. По суті, в ZBrush таким чином меші і розфарбовуються. І от для чого ми малюємо? Ну, для чого взагалі нам оця от розмальовка? Для чого ми це робимо? Пояснюю, ми з вами повинні нанести наші основні анатомічні штучки, ось, які ми будемо використовувати на наш меш. Можна навіть ще й четвертий рівень додати. От, чим вище рівень, відповідно, зараз розбиття форми, тим чіткіше буде по ньому малювати наша щіточка, тобто наші лінії, бачите, вони будуть більш чіткими і, як вам сказати, ну, тонкими, красивими. От поки що цей четвертий рівень, він нам буде, в принципі, достатній. І ми на ньому собі розмічаємо все, що нам треба. Ми можемо з вами зробити таким чином. От взяти тут, припустимо, червоний колір, а ось тут взяти, поставити синій. І робити отак от Switch Color. І коли ми переходимо в Switch, бачите, от сюди колір перекидується, у нас змінюється колір щіточки. Ми можемо малювати по мешу двома кольорами. Розмітки собі робити. Припустимо, от один колір ми будемо використовувати для, я не знаю, там, ну, якихось основних, да, там, елементів, які ми будемо позначати на нашому цьому меш-об'єкті. Да? А з синім, от, щоб на свідча, да, ми будемо поміщати якісь додаткові штуки, типу от.
Очні впадини одразу собі намітив. Давайте. Як у нас підуть вуха. Тобто, по суті, я на меші починаю малювати. Я починаю малювати. Можна погратися з діаметром щіточки, тобто по-різному він там може реагувати на все це. Я ж кажу, що можна. Це капризна штука, тобто не треба спішити. Я знаю, що молоді от люди, підлітки і так далі, вони люблять дуже сильно швидкі результати. От, припустимо, вже люди такі, як я, припустимо, я розумію, що якщо я зараз не вгадаю, це ж не оце дурнувате low-poly для отих дурнуватих комп'ютерних ігор. Це серйозна справа, це скульптінг. Це, по суті, зародження форми, і форма повинна бути красивою. І от я, припустимо, розумію, що мені така базова кількість полігонів, яка у мене є навіть на третьому рівні, вона для мене дуже маленька. Тому що ви пам'ятаєте, що я вчора робив, ставив на 0,1, там, що воно взагалі отаке от квадратне. Для чого я це робив? Ну, для того, щоб якось узгодити свій цей перший меш, якось його розтягнути і так далі. Зараз картина змінилася. У мене полігрупи, ну, скажімо так, більш-менш узгоджені, я з ними згодний і так далі. Я можу провести знову ремешинг для того, щоб у мене стартова кількість полігонів більше мене задовільняла, скажімо так. І мені комфортніше по ньому було працювати. Я не робив кучу додаткових підрівнів і так далі. І от я знову відкриваю ZRemesher, і у мене тут стоїть вже значення по замовченню. Target Polygons Continuation, то есть количество полигонов, целевое количество полигонов по умолчанию. Вот 5, пятерка. Я натискаю ZRemesher, оп, але ж ніколи не забуваю робити Keep Groups, от, для того, щоб зберегти мої полігрупи. Вот. От тепер у мене прекрасно. Моя прям базова кількість полігонів мене тепер задовільняє. Тепер я ще й зроблю Ctrl-D, зніму ось цю штучку. Сейчас поставлю так. Сейчас, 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 сейчас. Ну, єдине, що колір тепер прийдеться. Так. Зараз я зроблю.
Ну, єдине, що тепер з малюванням буде складніше. От. Буде складніше з малюванням. А так нормально. Так, сейчас. Во. То, що доктор прописав. Вот. І по такому мешу, звичайно, мені буде працювати значно комфортніше. Дивіться, які лінії одразу. Тобто я одразу починаю нормально малювати. Тобто не треба спішити. Якщо от щось не ладиться, щось йде не так, як треба, краще подумати. Взагалі цей процес створення от чогось нового, він, ну так, порівняйте тепер якість лінії. Ну, взагалі, я, чесно кажучи, достатньо презирливо ставлюся до людей, які поспішають. Якщо я бачу, що людина суетиться, оці от куча якихось питань непонятних і так далі, чесно, ну, я не дуже високо котую. Ну, можливо, ну да, у мене є цей гріх високомір'я такий по відношенню, но чесно, устав. От устав, втомився від болтунів. Тобто одні болтуни. От, менше болтовні, більше роботи. І от літом у нас там виникала дискусія з батьками насчет літньої практики в парку. Да? Чи треба давати 7 робіт на тиждень, чи дати краще одну роботу, але нехай люди виконають її якісно. Я, в принципі, стояв на позиції одна робота, але якісно. От. Виникали, да, у вас там дискусії такі, шановні? Чи не виникали?
Було трохи діло.
Ну от. І от бачите, дивіться, так дивіться тепер, наскільки мені зручно малювати по мешу. Лінія чиста. Лінія вообще. Вообще. Все як мені треба. Тобто без суєти. От. От у мене будуть там мої вуха. Там такої форми, да, я ж тут буду щось ельфійське робити. Я одразу собі намічаю форми, які я буду якби вичавлювати, да, виліплювати, видавлювати, скульптити. Я одразу собі намічаю, да, от у мене будуть тут милиці, скули, да, от вони. От пішла у мене верхня щелепа. От. От її гілочка пішла. От.
Вот. Вот, сейчас я поставлю собі цю синеньку штучку. Нижня щелепа. Я її іншим кольором намалюю. Отут у мене будуть м'язи, да, але по суті кісток тут немає. Ну, як і в очницях. Очниці теж можна трішечки того. От вони будуть просідати. Да? Тут у мене теж воно буде все просідати. Тут вуха. Так, тут яремна впадинка, тут м'язи пішли, ключиці. От, одна м'яза до головки ключиці, а інший її сухожилок до ключиці, до тіла ключиці. Тут у мене позаду трапецієподібна м'яза, яка до нижнього краю черепа навіть сухожилком своїм цепляється. І, по суті, от вона сюди йде. І тут вже одразу навіть на цьому етапі я розумію, що яким би він там не був субтильним, це ельф, да, чи це без статі створіння, я повинен все рівно трішечки накинути масу. І от коли я вже там собі такі от основні речі понамальовував, да, ну давайте ще там розмітимо. От я собі повністю зробив розмітку того, що я буду малювати. Можна цього і не робити, коли вже там ви 250 разів це зробили. От. Але все рівно, навіть майстри все рівно собі якби от основні якісь моменти накидують. От там надбровні дуги, як вони підуть. Тобто я, по суті, бачите, на меші зробив таку розбивочку, яку я потім буду, ну, якби підтримувати форми. От у мене є ця розбивочка. Все, тепер я включаю щіточку Clay Builder. От вона у мене. Виставляю її розмір, так, щоб я її бачив. Ставлю альфу. Альфу можна залишити поки що. Альфа — це форма щіточки. От вона тут. Натискаємо різні альфи. Альфи можуть бути будь-якими. Ви можете самі їх намалювати і от імпортувати. А на перших порах використовуємо цей квадрат альфа 28 і альфа 6. На першому грубому етапі спокійно можна використовувати альфа 28 квадратично. Focal Shift – це те, наскільки альфа діє. Ну, тобто вона може бути у вас дуже сфокусована. Як правило, на Clay Builder ставимо десь значення 80-90.
Значення інтенсивності при моїй чутливості стека можна спокійно собі поставити низьке значення. Ну, кожен раз стек по-різному реагує, тобто його треба підлаштовувати. Ну, от поставили десь 22. І потихесенько почали, дивіться, от Alt зажимаю, і у мене почалося зняття форми. І я вже не просто малюю, а я вже починаю формувати. Я вже не просто малюю, а я вже починаю, дивіться, робити форму, формувати її. У мене вже всі мої елементи, які мені потрібні, намальовані. А далі я буду робити скетчинг. Тобто, по суті, йде скетчинг, але по тривимірній формі. Поки що дуже так, знаєте, грубо, да, там. Але все рівно, навіть на такому грубому етапі, от, я собі накидаю тут структуру. Тобто я займаюся тим, що починаю скульптити структуру м'язів. Ага, от у мене трапецієвідна м'яза, от вона пішла. Не треба боятися, що воно таке от нерівне на перших порах. От, бачите, у нас куча тут нерівностей. Це легко прибирається, дивіться, раз, загладжується, об'єм залишається, залишається згладжена форма. Тобто цього не треба боятися, навпаки, на першому етапі воно повинно бути таким от достатньо, ну, що ли сказати, достатньо фактурним, грубим. Тут головне зараз не прям, щоб воно було красивеньким, а головне, бачите, воно легко загладжується потім. Взагалі нема питань. Тут головне зіграти з формою, тобто красиво закласти перші оці об'єми. Оп, зняли і бачимо, що у нас насправді ніяка не розфарбовка вже, а у нас вже починається що? Починається скульптинг, по суті.
Десь ми прибираємо, десь навпаки додаємо. Ну, якщо це чоловік, да, то от, кадик йому. Тобто не боїмося доліплювати, не боїмося докидувати. Тобто ми працюємо на формі як на мінус, да, як на видавлювання, так і на плюс. От, мінус, плюс, мінус. Тобто повністю займаємося процесом створення форми. Можемо подивитися, як це от на першому рівні виглядає. От воно і на першому рівні нормально виглядає. Можемо навіть працювати поки що і на першому рівні, досить, досить грубо накидувати, бачите? Ну, тут знову ж таки, в залежності від статевих приналежностей і так далі, як буде виглядати персонаж, тобто або у нього будуть масивні надбровні дуги, або ні. Можна вже масу. Ну, тут краще перейти на... От поступово, бачите, я накидую масу цих вух. Ну, ще якби понятно, що буде мінятися. Щось буду прибирати, потім додавати за рахунок інших інструментів. Тобто поки що така основа ушей без загострення. Але щоб вони були, да? От вони тут нижче йдуть, вони тут нижче йдуть. То поки що така груба, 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 груба розподілка маси. І не треба боятися, тому що як би там не відбувалося, все рівно у нас структура полігональна вона зберігається, це все рівно полігони, навіть жодного трикутника не виникне. Тобто це суто полігональна така от штука. Просто єдине, що ми не один окремий полігон беремо, а ми групу, бачите, полігонів починаємо возмущати. І у нас створюється ілюзія того, що ми ліпимо, що у нас щось додається. По суті, скульптинг це, ну, як вам сказати, це взаємодія з групою полігонів. Оп, поліпили, тепер можна і звичайним мувом форму трішечки поузгоджувати. Ну, от таким чином, дивіться, от таким чином у нас з вами все це відбувається. Давайте тут зробимо копії, перейдемо сюди, зробимо paste, поставимо їх поряд, виділимо цю штучку.
І побачимо вже певну стадію. Да? Тобто, з чого ми починали і куди ми поступово з вами рухаємося. То ми рухаємося знову ж таки по трансформації на ускладнення форми. От таке невеличке відео.